Однокімнатна квартира в Таїровських садах. Шафа для взуття. Також шафа прихожої маємо. Багато місця, де можна складати обув. Простора спальня кімната вісімнадцять квадратних метрів з вбудованою шафою гардеробною та е, освітлення по всьому периметру додаткове. Простора кімната. Вікна дивляться в двір. Також маємо санвузол з душовою кабіною, стиралка та бойлер. Також простора, багато вільного місця маємо. Та кухня-студія. Також сімнадцять квадратів. Є достатньо місця для дивана. Та щоб не відчувати себе сковано. Також панорамні вікна з видом во двор і боковим видом моря.